Тут ми знаходимося в дуже паскудній насправді ситуації, коли українська корупція є подвійно виграшною для Росії. З одного боку, якщо корупція працює, то це ресурс, який має йти на оборону, йде кудись в бік, витікає з країни, хтось збагачується, і очевидно, що країна стає слабшою. А з другого боку, коли корупція викривається, делегітимізує українську владу. Тобто це дає можливість Росії запускати меседж, а кого ж ви тоді захищаєте? Дивіться, які це негідники. Так от ми маємо розуміти, що навіть негідники у владі – це не підстава для того, щоб говорити, що ми не будемо захищати цієї країни, хай воно все пропаде, згоріла хата, гори стодола і так далі. Тобто це небезпечні наративи. І ці наративи можуть бути як... І, очевидно, не просто як, але вони провокуються з Росії, але з другого боку є певне обурення, є певна втома українського суспільства, і дехто з людей просто не думаючи, просто на емоціях готовий підтримувати такого роду речі. Тобто я бачив абсолютно шкідливі дописи деяких людей, реальних людей, не ботів, що все, я припиняю там збирати якісь донати, тому що мене задовбало, що я тут по копійці збираю, а тут мільярди виводяться з країни, викрадаються і так далі. Тобто це неправильна насправді реакція. То очевидно, що треба бити по тих руках, які крадуть з України, треба міняти тих людей, треба заміняти тих людей, але в жодному випадку не казати, хай тепер тим займаються самі.